Українське мистецтво стає дедалі цікавішим у Європі. Щоб довести вам це, ми поїхали до Львова подивитися на реставраційну підготовку до сенсаційної виставки. Виставка Іоанна Георга Пінзеля проходитиме в Луврі з 21 листопада 2012 року до лютого 2013. Це знакова подія для України, адже ми отримали можливість підняти свій імідж у світі завдяки мистецтву. Експозиція складатиметься з 28 кращих творів, які збирали по різних музеях та церквах. Більше 20 провідних художників-реставраторів з Національного реставраційного центру України і Львівської філії 2 місяці поспіль готують твори Пінзеля до експонування у Франції. Ми приїхали до Львівської галереї мистецтв, де відбувається алхімічне таїнство реставраційного процесу, і опинилися в царині кропіткої філігранної роботи.
Але наші художники-реставратори тут працюють деякі вже по 2 місяці, без вихідних і весь робочий час, без відпусток. Тому те, знаєте, таке підвищене, будемо казати, таке бажання дійсно відреставрувати і підготувати експонати в Лувр.
До реставрації творів Пінзеля проводилася науково-дослідна робота. Над скульптурами працювали хіміки, фізики, біологи.
Реставрація всіх цих речей дійсно в тому, що це дерево. Дерево має природнє старіння матеріалу, це по-перше. Всі перепади температурно-вологісного режиму, протяги, все впливає на стан збереженості творів. До того ж, якщо речі переносяться або транспортуються, іде відшарування левкасу, відшарування фарбового шару, до того іде дуже серйозне і розтріскування деревини. І внаслідок чого є фрагменти, які начебто є з тріщинами, але зважаючи на те, що все ж таки ми Національний науково-дослідний реставраційний центр України і у нас суто музейна реставрація. Тому ми проводимо реставрацію, не втручаючись в авторське, будемо казати, і фарбовий шар, позолоту, не втручаючись в його авторство.
Не дивлячись на те, що французька сторона 3 роки тому визначилася з творами, підготовку експозиції Пінзеля супроводжувало декілька скандалів, пов'язаних з побоюванням людей, що скульптури після Лувру можуть не повернутися до храмів. Покровська церква Бучача відмовилася надавати до Лувру двоє д'яконських врат роботи Пінзеля, поки їм декілька тижнів тому не запропонували у якості бартеру інші шедеври автора. Інша справа з парафіянами села Рукомиш, які сховали кам'яну скульптуру святого Онуфрія і не збираються віддавати її. Окрім українських шедеврів, у Луврі буде виставлено 6 робіт з Німеччини і одна з Польщі. Тому і досі невідомо, чи усі реставровані у Львові твори Пінзеля поїдуть до Парижу.
Нещодавно наші реставраційні зали відвідала французька делегація на чолі з куратором виставки Гілена Черфом.
І якраз виникло декілька питань, які на сьогодні є у нас на розв'язанні. Перед вами розп'яття з Музею сакральної скульптури Львівської національної галереї мистецтв. На сьогодні це розп'яття під питанням, чи піде воно на виставку, оскільки керівник групи сказав нам про те, що вирішується питання, чи з Польщі піде розп'яття, чи саме те, яке у нас знаходиться в реставрації, хоча на самому розі ми практично вже завершили реставрацію.
Попри те, що проблеми експозиції вирішуються на найвищому державному рівні, для реставраторів ситуація не змінилася. Вони і для Пінзеля змушені купувати реставраційний розчин за свій кошт.
Нам гостинно надав зали, експозиційні зали, які перетворилися зараз в реставраційні. Це Львівська національна галерея мистецтв. І якраз ми тут прилаштували, от бачите, столи, це все саморобні десь нам допомагали якісь, і допомагала Львівська національна галерея. В таких умовах ми працюємо. Навіть коли чогось не вистачає, то реставратор іде в магазин і купляє за свої кошти. На жаль, це так і є, але реставратор не може простоювати, йому потрібно працювати, а не завжди дійсно хватає повного комплекту, будемо казати, інструментарію і яких розчинників, лаків, яких матеріалів, які просто потрібні для роботи.
Отже, знов мова про ентузіазм людей, відданих своїй професії. І завдяки цим людям Україна матиме відреставровані шедеври Пінзеля, які повернуться додому після Лувру.